Міжнародна доставка – це невід'ємна частина бізнесу, особливо для продавців, які працюють на глобальних маркетплейсах. Для багатьох важливим аспектом стає не тільки швидкість доставки, а й її вартість. Вартість міжнародної доставки через WesternBid формується залежно від ваги та розмірів посилки, відстані до одержувача та обраного способу доставки. Наприклад, дрібні пакунки можна відправити за ціною всього кілька доларів. Швидкість і надійність – це ключові переваги експрес-доставки від WesternBid. У передноворічний сезон, коли клієнти очікують отримати замовлення якомога швидше, це стає особливо важливим. Ми організовуємо щоденні відправлення з України до логістичного центру у Варшаві, що значно прискорює доставку посилок по всьому світу. Такий підхід дає змогу скоротити час доставки та забезпечити своєчасне отримання замовлень навіть в умовах високого завантаження кур'єрських служб у святковий період. Для бізнесу важливим плюсом стає можливість інтеграції з маркетплейсами. Наприклад, продавці на Etsy можуть автоматично передавати трек-номери покупцям, що спрощує процес обробки замовлень і підвищує довіру клієнтів. В умовах високої конкуренції на глобальних ринках важливо не тільки запропонувати якісний продукт, а й забезпечити відмінний сервіс. Швидка доставка, прозорі умови та доступна вартість – усе це створює позитивний досвід для покупців і допомагає отримати їхню лояльність. WesternBid стає надійним партнером для тих, хто хоче вийти на міжнародний ринок або поліпшити наявну логістику. Простота використання сервісу, вигідні тарифи та орієнтація на потреби клієнта роблять його незамінним інструментом для бізнесу та приватних відправників. Святковий сезон – це ідеальний час, щоб оцінити всі переваги міжнародної доставки від WesternBid і переконатися в її ефективності.